Всім привіт! Прагнення США до світового домінування дратує багато держав, які бажають жити в багатополярному світі. Саме тому більшість незахідних держав співчуває Москві або займає проросійську позицію, пише агентство Bloomberg. Сингапурський дипломат Кішоре Махбубани, колишній голова Ради безпеки О О Н, стверджує, що більшість людей на планеті хочуть жити в багатополярному світі, а не в тому, де домінують США або Китай. Саме тому, за його словами, багато країн не застосовують санкції проти Москви. Поразка Росії не відповідала б інтересам глобального півдня. Багато країн півдня ще зберігають пам'ять про колись домінуючому Заході. Вони знають, що Захід знову стане зарозумілим і нетерпимим, якщо він переможе Росію, каже Махбубани. Видання також пише, що мексиканці, індійці, південноафриканці та інші нації прекрасно розуміють, хто такі американці. Вони затаврували себе як агресори, владні, жорстокі і безжальні, в гонитві за своїми власними інтересами. Війна у В'єтнамі ніколи не забудеться.
Опитування YouGov показує, що поки шістдесят п'ять відсотків респондентів з бачать в Росії противника, п'ятдесят один відсоток індійців, наприклад, розглядають її як союзника, двадцять дев'ять відсотків вважають її необхідним партнером і тільки п'ять відсотків противником.
Індія в минулому році збільшила імпорт з Росії на чотириста відсотків. Індійців досі дратують спогади про те, як санкції США проти Іраку, Ірану привели до зростання цін на енергоносії на субконтиненти. Тому, резюмує Bloomberg, не варто дивуватися тому, що колишній посол Індії в Росії сказав в недавньому інтерв'ю: ми не прийняли західне обрамлення українського конфлікту. Раніше оглядач американського видання The American Conservative заявив, що США втрачають світове панування через український конфлікт. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!